Ви на каналі Програмую свій сад. Після новорічних свят у нас була гарна весняна погода першого січня. Звісно, восьмого вже випав сніг, але я встигла замовити насіннячко. В цьому році буду саджати в такі кокосові таблетки та торфяні. В торфяні вже посадила діхондру. Ось їхня різниця. Так як кокосові знаходяться без оболонки, я їх поклала в касету, залила водою і на очах таблетки перетворились в гарний пухкий ґрунт. Звісно, він не такий добрий, як торфяний, але для рослинок маленьких саме те, що потрібно. В цю касету я посадила катарантуси, віолу та пеларгонію. Ось таким чином. Насіннячко маленьке завдяки ложечці. Я клала в кожну ячеєчку по насінинці. Результат буде згодом. Щоб не заплутатись, сфоткала і запам'ятала номери. Слава Україні!